Гаразд, давайте розберемо бойовий порядок SMESC так, швидко, зрозуміло, легко запам'ятати. Новачок чи на швидкому оновленні. 5 літер, SMESC, основа будь-якого хорошого плану на полі бою. По-перше, S означає ситуація. Тут я викладаю, що відбувається, сили противника, позиції наших військ, місцевість та погода. Наприклад, якщо мій підрозділ обороняє міст, я б проінформував свій загін про схеми патрулювання противника, підрозділи підтримки поблизу та про те, як сильний дощ може вплинути на видимість або пересування. Далі, М означає місія. Це серце наказу, що і чому. Наша місія – утримувати цей міст до 06:00, щоб не дати ворожій бронетехніці перетнути його. Кожен повинен точно знати, як виглядає успіх. Тепер Е означає виконання. Це найдетальніша частина. Тут я пояснюю, як ми виконуємо місію, крок за кроком. Хто куди рухається, хто які сектори прикриває, які сигнали ми будемо використовувати. Наприклад, команда Альфа займе позиції на північному березі, Браво прикриває південний, і я подам сигнал до відступу червоною ракетою. Я намагаюся передбачити, що може піти не так, і спланувати це. Потім йде С для забезпечення. Це означає охоплення всіх ресурсів, які ми маємо – боєприпаси, медики, транспортні засоби та припаси. Я б переконався, що кожен знає, де знаходиться пункт збору поранених, хто несе додаткові боєприпаси. І як ми будемо поповнювати запаси, якщо ситуація стане напруженою. Приклад, команда Чарлі має медика. Поповнення боєприпасів знаходиться у старому бункері. І нарешті, все для командування та зв'язку. Це все про комунікацію та про те, хто головний, якщо щось зміниться. Я б уточнив радіоканали, позивні та хто перебирає командування, якщо мене поранять. Наприклад, якщо я вибуду з ладу, сержант Дмитро переймає командування. Використовуйте третій канал для термінових оновлень. Отже, підсумуємо, SMESC означає ситуація, місія, виконання, забезпечення та командування і зв'язок. Кожен пункт робить план чітким і тримає всіх на одній хвилі, навіть коли настає хаос. Якщо вам коли-небудь доведеться давати або виконувати бойовий наказ, пам'ятайте SMESC. Просто, структуровано та перевірено на практиці. Будьте пильними, будьте в безпеці та тримайте свою команду в курсі. Тому що хороші накази рятують життя.